Війна, повітряна тривога, укриття. Ці слова за останній рік довелось вивчити всім діткам в Україні.
Будинки страждають. Друзі, я сумую за вами.
Фонд «Східна Європа» прагне створити максимально безпечні умови для дітей і в межах програми «Безпечна школа» у місті Чернігів забезпечує обладнанням для облаштування укриттів 7 закладів дошкільної освіти.
Зараз ми знаходимося в одному з закладів дошкільної освіти, де проводяться роботи з облаштування найпростішого укриття для комфортного перебування дітей в період тривог.
Перш за все, це буде безпечне перебування діточок в нашому закладі. Ми доведемо батькам, що ми працюємо заради дітей і збережемо життя всіх наших вихованців.
Реконструкція передбачає встановлення захищених електричних мереж, освітлення, водопостачання, покриття для підлоги, вентиляції, облаштування належних входів та виходів за вимогами ДСНС. Таке модельне укриття зможе слугувати прикладом для інших навчальних закладів.
Це було просто таке приміщення складське, а його можна використати ось саме так, зробити ось таку красу.
Тут є друзі, тут можна гратися. Машинки. Играємо своїми ляльками. І ще конструктором.
Тут є все. І столики, і стільці, і ліжечка, і подушечки, і пледики укутаться, якщо нам стане холодно, але холодно нам тут не буде, тому що тут є вентиляційна система з підігрівом, і наше підвальне укриття, воно отоплюється, тобто ми тут не змерзнемо. Тепер тут комфортно, затишно, безпечно і дуже красиво завдяки фонду «Східна Європа».
Ми щиро віримо у майбутнє. Мирне, світле та щасливе майбутнє, про яке мріють наші діти, та вони обов'язково його збудують. І в ньому не буде слів укриття, повітряна тривога, війна.
Я хочу управлять гоночной машиной. Я люблю готувати хліба, ковбаси і сиру. Лікую собачок, людей. Стати чоловіком-пауком і спасати людей. Щоб війна закончилась. Так, щоб було спокійно. Щоб закончилося і всі обрадовались.